Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш зірковий таролог. Потік, до вас ведуть чоловіка. Ой, та ще й з подарунками, мої ви феєчки. Добавляйтесь в мою групу Телеграм, читайте відгуки. Колись я медитувала, і до мене прийшла інформація, як завдяки картам Таро у когось ви кохана жінка змінювати своє життя і здійснювати свої бажання. Спочатку я спробувала на собі, а тепер же змінила життя тисячох жінок. І так, якого чоловіка до вас ведуть? Сильного! Yes! <laughs> Класно, люблю, коли такі чоловіки, чоловіка, який поборов сам себе. Дівчата, це круто. Чоловік, який зміг свої якісь оці тваринні інстинкти, а у чоловіків їх багато. Ну, наприклад, побачив жінку в красивій юбці, да, з красивими ногами, побіг. Це тваринний інстинкт, так, так ось, це чоловік, який поборов якісь свої недоліки, які заважали йому жити. Так, це чоловік, якого ви свій час дуже багато вклалися, пентаклі, хтось і гроші вклав, ніколи цього не, не робить. А хтось вклав багато сил своїх, і ви все ж таки його очікуєте. А з чим він ще йде, цей чоловік? Зараз ми з вами ситуація по повішеному, нікуди не рухається, але він в ній, він не вийшов із ваших відносин, він бачить це не так, як треба, це зрозуміло. Так, тут аркан дьявол, це чоловік, в принципі, по дьяволу, ну, людина, яка недаром випала аркан сила, людина, яка має щось від дьявола, да, якісь звички, які не дають йому нормально жити, людина, для якої ви імператриця, або ви його вже дружина були, або ви та жінка, яку він ставить на самий високий щабель, і він віддає вам, скажімо так, первенство серед всіх жінок. Так, він раніше хитрував, маніпулював і обманював, зараз аркан суд. Тобто все змінилося, все оцінив, все переоцінив і зрозумів, що ти, тільки ти, тільки ви, сонечки мої. Чим він ще йде, цей чоловік? Він йде, він розуміє, що ви за нього зла і з мечем стоїте. Так. Він розібрався зі своїм внутрішнім світом і зрозумів, що ви імператриця, карти повторюють. Він хоче з вами мати дітей, одружитися на вас. Він йде як імператор, та ви пара. У нього, до речі, розвинулись теж інтуїтивні здібності. Так і пуста карта, вам не треба знати, що далі, як круто.